І ми повертаємось до обговорення дронового влучання у саркофаг на Чорнобильській АЕС. Нагадаємо, російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук президент України Володимир Зеленський. Пожежу загасили. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві, написав Зеленський. Про які попередні висновки можна зробити за оприлюдненими відео та фото, будемо говорити із співзасновницею громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», експерткою з ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольгою Кошарною. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пані Олю, дякую, що ви доєдналися. Скажіть, будь ласка, із оприлюднених фото та відео, які зараз ми бачимо, чи можна зробити висновки, наскільки сильно пошкоджений саркофаг і чи є там загроза витоку радіації?
Ну, по-перше, я вважаю, що це умисна така спецоперація Росії напередодні Мюнхенської конференції. Тобто продукувати жахи, демонструвати, що він здатний як ядерний терорист робити. Оце атака з фугасною бомбою. Обшивка, яка над аркою, вона зовнішня і внутрішня. Тобто ця обшивка пробита. Між зовнішньою і внутрішньою оболонками має циркулювати тепле повітря для того, щоб не утворювався конденсат і не було води. Тому порушені технологічні системи, системи цих кранів. Обшивку, до речі, виготовляла Туреччина, фірма з Туреччини. А крани оці, які там для робіт, це США проєктувала і готувала. Тобто це унікальний об'єкт інженерний, це не просто ангар, де пустий, а це система і багато там обладнання. Вартість була 1,5 мільярда євро. І брали участь 40 держав. І щодо проєктування, фінансування, бо фонд об'єкту укриття був створений в 96-му році, і адміністратором фонду Європейський банк реконструкції і розвитку. Тобто держави-донори утворювали цей фонд для фінансування робіт. Первоначальна вартість, зрозуміло, не була дотримана, тому що це унікальна споруда і потребувала зусиль всіх інженерів світу. І тому зараз, як пише Державна служба надзвичайних ситуацій, Держатомрегулювання, підвищення радіаційного фону немає, бо вони влучили в таке приміщення, яке не над старим об'єктом укриття, де найбільш радіоактивні паливовмісні матеріали містяться. Там під старими конструкціями об'єкту укриття є місця, де до 2000 рентген на годину радіоактивність. А зараз це таке, але для того, щоб відремонтувати ці обшивки і відновити, це треба додаткове зусилля, проєктування знову, тому що це наладку поставити на дах, це не вийде. Це треба відновити все, щоб воно працювало і повітря циркулювало між зовнішніми і внутрішніми оболонками, і відновити ці крани, які пошкоджені.
Пані Олю, наскільки складним може бути це відновлення і, на вашу думку, скільки часу плюс-мінус для нього треба? І якщо не відновити найближчим часом, чи є якісь ризики?
На мою думку, ну це важко прогнозувати. Але що стосується підвищення рівня радіації, то це можливо. Але я сподіваюся, що там є такі системи пилоподавлення внутрі, тому що найбільш небезпечна це пил, яка утворюється при деградації цих паливовмісних матеріалів. Тому там є системи пилоподавлення, вентиляції, фільтрів, щоб радіоактивність наружу. А якщо радіаційний фон підвищиться, то він не вийде за пределы промислового майданчику Чорнобильської АЕС або зони відчуження на найгіршому випадку.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів, тобто загрози життю людей зараз немає, але проблема суттєва і її треба вирішити якомога швидше.
Безумовно, ризики підвищуються для персоналу, який працює на майданчику чаес, через підвищення, можливого підвищення радіаційного фону.
Пані Олю, ви сказали про те, що 4 десятки країн були так чи інакше дотичні до будівництва цього укриття. Зараз Україна самотужки зможе його відремонтувати без допомоги американських інженерів, турецької компанії, яка виготовляла захисний купол, ну, точніше, верхню частину.
Ну, на мою думку, треба об'єднання зусиль проєктантів, які проєктували і зовнішню оболонку, і крані, безумовно, і з Туреччини. Ну, треба спільна робота має бути. Я розумію, що креслення є у Чорнобильській АЕС, але інша справа, де кошти брати, знову звертатися до донорів, мабуть, тому що коштів немає в державі. І фонд вичерпаний цей був, і я знаю, що Державна адміністрація з управління зони відчуження там створювала додатковий фонд, тому що має бути третій етап робіт вже під цією оболонкою, під аркою. Тобто треба розбирати старі нестабільну конструкцію об'єкту укриття, і кінцева мета має бути вилучення паливовмісних матеріалів та захоронення їх відповідно до норм правил і стандартів з ядерної радіаційної безпеки. От під ці цілі ДАЗВ, ну, організовував збір коштів, але який стан зараз, я не знаю, не можу коментувати.
Пані Олю, ми продовжимо зараз розмову, однак є інформація із телеграму повітряних сил ЗСУ про швидкісну ціль на Миколаївщині в північному напрямку. Також щойно вони повідомили про пуски керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на Запорізьку область. І перед тим була також інформація про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку і загрозу застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Нагадуємо, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Полтавська вже і Кіровоградська та Черкаські області наразі перебувають в повітряній тривозі. Бачимо позначені червоним на карті повітряних тривог. Тож не ігноруйте цю інформацію, ми стежимо далі за ситуацією в областях, будемо повідомляти вам оновлення. Бачимо, доєднується вже от зараз і Миколаївська область. Пані Олю, якщо говорити про взагалі можливості російських шахедів, то перед тим ми говорили з авіаекспертом Анатолієм Храпчинським, і він нагадував, що взагалі шахеди російські можуть нести вибухівку вагою 50 кілограм. От при будівництві такого саркофагу, чи враховувалося, що можуть бути якісь зовнішні загрози для його руйнування, і чи зможе він витримати, наприклад, сильніші удари, чи є ризики, що в принципі шахедом можна настільки суттєво пошкодити саркофаг, що здійснити таким чином нову екологічну катастрофу?
Безумовно, от ці військові загрози не враховувалися, тому що це, ну, в голову нікому не могло прийти, що таке можливо. Враховувалося, наприклад, землетрус силою до 6 балів, враховувалось торнадо, враховувалось там, але вибухівки не враховувалось, безумовно. Но 50 кілограм, ну, це таке. Ну, а от якщо керована авіабомба влучить, ну це буде дуже небезпечно, 500 тонн, наприклад, або скільки там вона, як вони зараз використовують. От це буде небезпечно. Але оце створення жаху, тому що якщо, наприклад, КАБ влучає в ту частину, де знаходиться старий об'єкт укриття, де найбільш небезпечні паливовмісні матеріали з великою радіоактивністю, то тоді оцей пил повітря підніметься, і от тоді буде небезпека і для території Білорусі, і для території Росії, як це було при Чорнобильській аварії. Зрозуміло, що масштаб менший, але це пил в повітрі після влучання, наприклад, кабу великої потужності. Ну, це, тому вони ж не хочуть, щоб на їх територію щось попало. Тому це демонстрація сили. Демонстрація сили. Я сподіваюся, що навесні вже остаточно буде погоджений статут Міжнародного трибуналу щодо Росії і військових злочинів. І тоді оцей випадок, і окупація ЗАЕС, окупація Чорнобильської зони, які підпадають по порушенню Росією статті 2 Міжнародної конвенції протидії актам ядерного тероризму, це буде розглядатися на цьому міжнародному трибуналі. Бо, наприклад, я консультувалася з юристами, вони кажуть, що невідомо, під яку юрисдикцію підпадає оці випадки ядерного тероризму. В Гаазі точно нема. І ще є Міжнародний суд при ООН, якийсь інший. Але я думаю, що це предмет для розгляду цього міжнародного трибуналу, і в квітні мають вже підписати статут.
Ну, я просто нагадаю нашим глядачам, що за час повномасштабного вторгнення Росія, їхні військові, як мінімум купували дві атомні електростанції – Чорнобильську і Запорізьку, яка досі знаходиться під їхнім контролем, і теж постійна загроза там є. Час від часу з'являється інформація про те, що відключені лінії електропередач, які живлять цю станцію, наскільки ми говорили з різними експертами і з вами неодноразово, про те, що це потрібно для того, щоб ця станція могла функціонувати і була безпечною. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до ефіру, роз'яснили, які загрози могли бути від такого удару.
Дякую вам.
Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики та ядерної безпеки, була з нами на прямому зв'язку.